Квіти, торт і лікарняне ліжко. Свій 36-й день народження Віктор Жуков відзначає в нейрохірургічному відділенні Одеського військового госпіталю. Хлопця привезли сюди із зони конфлікту на сході України. У бою під селом Мар'їнка, що на Донеччині, він втратив обидві ноги.
Нашу. Ну и вот как
Мар'їнка була наполовину нашою, наполовину сепарською. Пішов наступ. Почала бахати важка артилерія. Пішли танки, саушки, БМП, гранатомети, все, що могли, аж до градів.
ну, все, що могли.
Осколок снаряду, що прилетів від ворога, здавалося, назавжди прикував Віктора Жукова до ліжка та інвалідного візка, якби не турбота волонтерів.
В октябре, в конце октября Жуков будет уже ходить.
Кіра, яка емігрувала до Німеччини, разом із друзями з Європи зуміла звернути увагу німецьких фахівців на біду сім'ї Жукових. Наприкінці серпня Віктор вирушить у Баден-Баден. Там його чекають протези і подальша реабілітація.
Якщо ми зможемо допомогти такій людині, то він зможе знайти нове життя, знову на обох ногах.
Гроші на протезування та лікування Жукова збирають, як кажуть, усім світом. Від держави допомоги не дочекатися, нарікає боєць.
Вона буквально через дня 4, да, по-моему?
Кіра вже через 2 дні зі мною зв'язалася, запрошувала допомогу, а наша держава через 2 місяці тільки згадала, що я є, коли мене показали по телебаченню.
За словами волонтерів, Віктор Жуков – лише перша ластівка. Якщо досвід українсько-німецького симбіозу виявиться успішним, то допомогу отримують і інші солдати. Але завдання це не з легких. Від початку бойових дій тільки в Одеський госпіталь потрапило понад 2000 військових.